Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це понад півмільйона FPV-дронів для фронту. Наші податки – наш захист.
Українські розвідники провели чимало успішних спецоперацій. Я вам буду про них нагадувати. Торік улітку Київ виманив російський бойовий гелікоптер МІ-8 разом з його технологічним обладнанням. Операції під кодовою назвою «Синиця» готували 6 місяців, а в червні 22-го року українські сили відновили контроль над захопленим островом Зміїний у Чорному морі. Тоді наші били по острову і дистанційно, і діяли на місці. Спецпризначенці висадилися на острів із вертольотів, нищили окупантів і захопили велику кількість техніки ворога. Легендарними стали й гелікоптерні рейди ГУР до оточеного Маріуполя у 22-му році. До заблокованого міста проривалися 7 гвинтокрилів складним маршрутом між ворожим ППО. Наші доставляли боєприпаси та їжу на Азовсталь, евакуювали поранених. 3 фільми про операції ГУР ви можете подивитися на їхньому каналі і зрозуміти, що наша розвідка робить те, що, напевне, не робили розвідники інших країн світу. І один з таких зараз з нами буде на зв'язку, хто робить неймовірне, потужне, але тільки після війни розкаже деталі. Будемо питання ставити і зараз. Хохол, воїн, офіцер спецпідрозділу ГУР Міноборони України «Артан». Я вас вітаю.
Доброго дня.
Я вас вітаю і буду вас питати все-таки про ваші спецоперації, про деякі, можливо, про якісь ви захочете згадати самі. Спецоперація з повернення так званих вишок Бойка у Чорному морі, нищення ворогів, його техніки, укриттів на Тендрівській косі, висадка десанту в окупованому Енергодарі восени 22-го року, операції в тилу військ Російської Федерації. Оце, здається, перелік основних спецоперацій, в яких брали участь бійці Артану. Але цей список можна продовжувати довго. Про яку частину з них вже казали офіційно? Давайте так, можливо, кількісно, можливо, щось скажете в ефірі вперше. А що ще лишається таємницею? Більше, ніж половина. І про які можете все-таки зараз розповісти? Бодай дещо.
Ну, ви назвали всі найбільш такі відомі операції, в яких брала участь співробітники Головного управління розвідки. Добавляти я поки би нічого не хотів, так що питайте, яка вас з цих операцій більш цікавить, я що зможу, на те відповім.
Давайте тоді повернемося потім, напевне, до того, що відбувалося з вишками Бойка у Чорному морі. Хоча цікавить і висадка десанту в Енергодарі, мене цікавить абсолютно всі ваші операції. Але от як часто, мені тут трошки психологічних моментів цікавлять, як часто, коли ви чуєте вперше про майбутню операцію, починається її планування, і вам приходить перша думка: ні, це нереально. І скоро 3 роки повномасштабної думки війни, і от таких думок уже не виникає, чи все-таки вони виникають щоразу, коли йдеться про спецоперацію, про складне планування?
Ну, думок, що нереально, у нас немає таких. Перша думка, чи хватить у нас засобів для її здійснення. І все. А операції, вони вже плануються на основі чогось. Ми розуміємо, що такого, як нереально, бути не може. Все можна робити, все залежить тільки від бажання і засобів, які в тобі є в наявності.
Тобто ви людина з холодним розумом.
Операції на воді, так, операції, які на воді, ну, вони такі специфічні, тому що, ну так, щоб ви розуміли, це практично відкрита місцевість, це поле, да, ну, от як ми можемо його називати. І пересічні громадяни, ну, можна навіть так уявити, наскільки вони можуть бути складними. Але, ну, нас це ніколи не стримувало, це є виклик, ми працюємо над ним.
В моїй голові це не вкладається, тому що від тільки назв операції, де вони відбуваються і як, потім, коли ми дізнаємося десь цю інформацію, ми розуміємо, що це надзвичайно потужна робота. Давайте так, ви запитали, питайте про операцію, яка вас цікавить, а я вас запитаю так. Розкажіть ви про операцію, яка або ваша найбільш улюблена, або вона була все-таки, ну, надзвичайно складною.
Ну, вони всі складні операції. Це в першу чергу зв'язано з тим, що це дуже великий ризик. Ризик втратити побратимів, ризик не виконати завдання, тому що це завдання, як правило, є в комплексі чогось. Це не отдільно стояча якась робота, яку виконав, не виконав. Як правило, це як кирпичик за кирпичиком складає, ну, да, поетапний розвиток якихось подій. Тому невиконання таких основних операцій, відповідальних операцій, воно призводить до того, що ми практично можемо там зупинитись на який етап чи відстрочити виконання другої операції, якщо ми роздивляємося це все в комплексі.
Тому що навіть взяти операції, які всі знають, які були на морі, то ми бачимо те, що чуємо по телевізору, бачимо те, що є в засобах масової інформації, але мало хто углубляється в вивчення цього, що происходило, навіщо воно зроблено і які наслідки воно має в общій картині.
Останнє питання вам поставлю і нагадаю нашим глядачам одну з легендарних історій, як спецпризначенець підрозділу «Артан» з позивним «Конан» пробув у відкритому морі понад 14 годин, але вижив. І тут питання розділю на дві частини. Яка це має бути підготовка, щоб вижити за таких умов? Чи це, зокрема, і підготовка, і мотивація? А друга частина, тобто за ним повернулися, за Конаном, але це вже як ніби непередбачувана частина спецоперації. Тобто це виконується ще одна операція з порятунку, і такі ж питання потребують додаткового часу, ухвалень, дискусій, прорахунку. Чи тут завжди один знаменник? Ми рятуємо своїх, навіть коли є мінімальна надія.
Ну, сразу начну з кінця вашого запитання по поводу рятувати. Ми завжди працюємо до кінця. Ми не тільки рятуємо своїх, і якщо, не дай Бог, сталося так, що у нас є якісь втрати, то ми також ніколи не залишаємо своїх, навіть в таких випадках. Що касається Конана, так, ви, ну, можливо, і бачили його, він дуже колоритний молодий чоловік. І один із нас, ми всі практично зв'язані, пов'язані наше життя зі спортом. Так що це таке, як вам сказати, мотивація. От я ніколи не можу зрозуміти слово мотивація. Мотивація – це може бути десь там на футбольному полі, який в тебе настрій, як ти можеш зіграти, там, от там десь мотивація. В нашому випадку я не чув серед своїх побратимів якоїсь мотивації. У нас за нашими спинами наші сім'ї, діти, дружини. У нас, ну, скажімо, давайте назвемо це таким горем, проблемою, яку треба вирішувати. Тому по мотивації такого нічого немає. Наша мотивація – це ви, сім'ї, діти, це ми всі разом.
Ну, а по Конану так, 14 годин він пропутешествував, і як він зізнався в результаті, що це було добре, тому що він навіть встиг виспатись. Так що ось така.
Дякую вам. Тобто ви називаєте це пропутешествував. Дякую вам за ці слова.
Так. Ну, що в кожній ситуації потрібно, ну, з гумором відноситися до того, що проходить.
Говоримо про серйозні.
І не було.
Говоримо про серйозні речі, да, про майже на волосинці від смерті, але називаємо це мандрами. Я дуже вам дякую. Хохол, давайте.
Ще секунда. Так, коли це случилося, то ні в кого там не ну, там в думках не було, що він десь потерявся. Просто щоб зробити розворот на морі, ви маєте, це чуть-чуть другий радіус. Його почали відразу шукати, але течення, волны, він практично декілька разів возле нього проходив катер, і він, ну, не бачили друг друга. Ну, паралельно з цим ще був противник, обстріл, сама літаки, все як буває, все як должно бути. Так що, слава Богу, що ця ситуація вирішилася в такому положительному ключі і все закінчилось добре.
Так, дякую вам.
Ну, я думаю, що все закінчиться у нас добре. Коли у нас є такі хлопці, у нас других варіантів просто немає.
Коли у нас є такі хлопці, як ви, для нас теж все триває добре і закінчиться ця війна точно перемогою України. Принаймні кожного дня ми віримо абсолютно і саме в це. Хохол, воїн-офіцер спецпідрозділу.
Ну, а ми працюємо з вашою вірою також.
Дякуємо вам. Воїн-офіцер спецпідрозділу ГУР Міноборони України «Артан» був з нами на зв'язку.